Ми зібралися разом, щоб провести в останню земну дорогу нашого земляка, героя Туза Олександра Володимировича, 1969 року народження. 4 вересня 2024 року навідник 3-го кулеметного відділення Олександр Туз загинув внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Кореневе Курської області Російської Федерації.
Приношу щирі співчуття рідним загиблого, дітям. Ми сумуємо разом з вами. Нехай наші молитви трохи втамують ваш біль від втрати близької людини.
Він віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Дозвольте висловити щирі співчуття його родині, рідним, близьким. Хай спочиває з миром. Слава герою!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.